Так, а ми йдемо далі. Київрада знайшла нове місце для національного меморіального військового кладовища. Ним стане Биківнянський ліс, де уже поховані тисячі жертв сталінського режиму. Загалом там планують розмістити до 50 тисяч могил українських героїв. Лису гору, де раніше планувалося розміщення кладовища, вирішили більше не чіпати. Про те, яким планують зробити це кладовище та як понад рік для нього шукали місце, розкаже Антон Рудак.
Гідно вшановувати воїнів і віддавати їм належні почесті – основна мета створення військового меморіального кладовища. Про це заговорили ще у 2021 році, коли Верховна Рада видала закон про військовий поховальний ритуал. Розробити такий проєкт доручили Інституту національної пам'яті. В незалежній Україні подібне кладовище стане першим, але раніше подібні місця поховань ми вже мали.
Якщо ми говоримо про часи середньовіччя, то так само ми можемо прослідкувати про насипи курганів, які здійснювались на місцях вбивств воїнів. І в нас фіксуються кургани, які пов'язані були з нашими князями ще в 10-му, в 11 сторіччях. А от держави почали виділяти вже землі під конкретне військове кладовище, то для України це кінець друга половина 19 сторіччя і, звісно, перша половина 20 сторіччя, коли йдеться мова про учасників Першої світової війни, так звані братські могили.
На майбутньому національному військовому кладовищі не увічнюватимуть та не ховатимуть військових, які займали посади за часів УРСР. Виключно військовослужбовців, які захищали територіальну цілісність та незалежність України. На окремій ділянці збудують не тільки кладовище, а й музей, ритуальну будівлю та приміщення для почесного поховання. Після відповідних рішень у Верховній Раді у жовтні 22-го Кабмін доручив Київраді виділити місце у столиці для кладовища. Тоді 62 депутати Київради ухвалили рішення про розміщення цвинтаря на Лисій горі. Лиса гора знаходиться поблизу метро Видубичі. Кілька століть тому називалась Дівич горою. Вона поділена на три місця. Русалчин Яр, в якому є озеро, де згідно повір'я мешкали русалки, Відьмин Яр та Мертвецький гай. Тут історики виявили містичні поховання з минулих століть.
Ми знаємо, що Лисі гори – це місця, де на Вальпургієву ніч і інші дати, відомі для представниць прекрасної статі, які підписали договір з сатаною, вони проводили там обряди.
А ще це місце – регіональний ландшафтний парк. Тому за збереження цієї зони виступив Київський еколого-культурний центр. В грудні подали позов до суду на КМДА. Лиса гора має два статуси. Окрім заказника, це ще й пам'ятка культурної спадщини і нині належить музею «Київська фортеця». Еколог Катерина Полянська розповідає, ця зона ще є частиною екомережі Києва, і якщо її зруйнувати, мікроклімат столиці погіршиться. Окрім того, на території парку є понад 30 рослин та тварин, занесених до Червоної книги.
Там є місця зростання, зокрема, червонокнижних видів рослин. Це є сон, чорніючий, сон трава і Також робили щороку моніторинг стану популяції цих рослин. Також є там рослини, місця зростання первоцвітів. Також на Лисій горі, зокрема, є ботанічні пам'ятки природи, це є дуби, вікові дуби. Тому і сам взагалі вся ця місцевість, вона є таким островом біорізноманіття, який от серед міських ландшафтів.
Розуміючи таку ситуацію, у січні прем'єр-міністр Денис Шмигаль доручив київському міському голові Віталію Кличку пошукати інше місце для військового цвинтаря. Також до цього комісія міської ради з питань архітектури, містобудування та земельних відносин підтримала електронну петицію про заборону створення військового кладовища на Лисій горі. А місяць тому на сайті Київради вже з'явився проєкт цього рішення. Всі ці рішення з'явились на фоні початку розгляду судового позову від Київського еколого-культурного центру. Суперечки, де ж розмістити кладовище, тривали ще місяць. І ось на засіданні Київради 20 квітня питання остаточно вирішили. Військове меморіальне кладовище розмістять у Биківнянському лісі.
Раніше ми з вами підтримали пропозиції уряду щодо Лисої гори, але у громадськості вона підтримки не знайшла, тому тепер йдеться про Биківню. 8 гектарів цієї місцевості у власності громади, у власності міста. І сьогодні ми їх виведемо і фактично розпочнемо процедуру організації меморіалу. Поруч приблизно з цією територією 90 гектарів. Вся ця земля державна.
У підсумку територія кладовища становитиме близько 100 гектарів. В національному військовому кладовищі планують розмістити до 50 тисяч поховань. Нині в національному історико-меморіальному заповіднику Биківнянські могили похована найбільша кількість жертв масових політичних репресій сталінського режиму 1937-1941 років. Територія самого заповідника складає 239 гектарів. Знаходиться у Дніпровському районі Києва за 1,5 кілометри від колишнього селища Биківня. Антон Рудак, телеканал Київ.